Ефір, і, як завжди, в прямому ефірі я показую вам класні моделі, на які я пропонуватиму вам промокод у вигляді 20, а то й більше відсотків. Це все ви побачите вже у нашому фешн-клабі у групі в Telegram. Але оскільки це новий ефір, всі промокоди, які я давала у попередньому, згорають від цієї хвилинки. І так, що я вам сьогодні покажу? Покажу вам неймовірні сорочки. В одній з цих сорочок зараз я. На мені розмір XL, розмірний ряд сорочок від S до XL. Я ношу 52-й, і ось ця сорочка на мені в XL виглядає класно. Відразу вам все-все покажу. Ось так от, ось так от. Можна одягати футболку під неї. Так що класно в цих сорочках? Ці сорочки мають дуже невеликий комір, тобто він не об'ємний сорочковий, а такий досить-досить лаконічний. І так, в білому кольорі в нас є дві сорочки з двома принтами. Один принт ось такий з містами. Це є сублімація, дуже якісна тканина, дуже якісна сублімація, дерева, міста, дуже багато кольорів зав'язаних від фіолетового до зеленого. Ціна цієї сорочки 1890 без промокоду. І промокоди ми вже вам вкажемо у нашому фешн-клабі, якщо ви в нього перейдете. Ви пишіть мені «хочу промокод» або ставте плюсики. Якщо ви передивлятись будете це відео в записі, то тоді просто пишіть в коментарях, що хочу промокод, ми обов'язково вас долучимо. Так, сорочка, яка на мені, покажу вам просто ближче. Це сублімація, низ вишивка. Ця сорочка вже була у нашому асортименті, ми її з успіхом буквально за декілька хвилин продали. І от зараз вона повторена, тому поспішайте. Цих сорочок є лише 4 штуки. Вона біла-білюсінька, така сніжно-біла, вишивочка на ровері і квіти в фіолетовому, жовтому кольорі. Покажу ближче. Красота неймовірна. Ну і, звісно ж, незвичний крій теж має велике значення. Тепер міста я вам показала. Крім цього, ще є дві сорочки в білому і в модному мадженті. Вони теж дуже класно зі всім комбінуються. Модель та сама практично, тільки лаконічна, без принтів. Ціна в мадженті і в білому, вже вам кажу, 1500 гривень, у білому теж 1500 гривень. Ще раз нагадаю вам, 1790 в нас коштують ровери. Це чисто львівський діалект, велосипед.
Так, і міста в нас коштують 1890. Ну і, звісно, мої промокоди для вас. Ще, крім того, я одягнула брюки. Не знаю, чи так дуже буде видно. Покажу вам ось так. Дуже легкі, на гумці, зжаті, досить сильно зжаті. По складнику вони повністю натуральні. Ціна цих брючок 1370, на мені 2XL. Вони не мають підкладки, вони невагомі, от просто невагомі, незамінна річ на літню спеку. Хоча сьогоднішню погоду спекою не назвеш. 100% котон. По складничку, ще раз нагадую вам ціну, 1370 гривень. Ось на тому я буду завершувати прямий ефір. Мої помічниці вам сьогодні скинуть всі промокоди. Промокоди будуть діяти до понеділка. Це дуже, в принципі, велика знижка для вас. Що ще хотіла сказати? Що ми помітили по попередніх трансляціях? Люди приходять у шоурум, львівські клієнти приходять у шоурум. Так ось, не обов'язково замовляти онлайн. Звісно, можна прийти в шоурум, сказати: хочу промокод, він буде діяти до понеділка, до наступного ефіру, і ми продамо вам по цій ціні ось цих 5 модельок. Всім гарного вечора, до побачення і до наступних ефірів.